Творець всього сущого наказується вивантажити з усіх рівнів переконань, на історичному завершити переконання, що мати повинна жертвувати собою заради дитини, заради дітей, заради сім'ї.
О, да.
Вивантажити переконання, якщо я не ідеальна мама, я погана. Мама,
Що не можна просити допомогу, типу сама маєш все.
ти маєш все сама, да, справиш. Ти мусиш справитись, в тебе нема виходу, в тебе нема
Так. Мусиш. Угу.
відчуття самотності, усамітнення, що я сама в цих проблемах і в цій важкості. Вивантажити переконання, що мати має право втомлюватись або злитися. Ні. Тобто не має права на це. Материнство – це кінець свободи. Ох,
Да, неможливо реалізовуватись. Ну, мається на увазі,
що материнство перешкоджає в самореалізації.
перешкоджає, да, реалізації. Угу.
Що справжня мама завжди ставить свою дитину на перше місце, що діти на першому місці, що після народження дитини життя належить тільки дитині, що моє життя не моє, що я повинна відмовитись від свого життя заради дітей, заради сім'ї, заради побуту, заради задоволення чоловіка і дітей. Що я, як жінка, більше нічого не варта, окрім ролі матері. Що перша роль жінки – це материнство, що якщо жінка не мати, то вона не жінка, що вона не має, типу, права називати, як якась, знаєш, неповноцінна тоді, що тільки дитиною жінка, щось з нею не так, да.
Угу. Угу. Так. Щось з нею не так.
Що я можу бути успішною і хорошою мамою одночасно – ні. Що я повинна обирати або успіх, або материнство, або кар'єра, або материнство, або гроші, або материнство, або щастя, або материнство. Що завжди обмеження або-або.
Угу.
Якщо моя дитина страждає, значить, це я зробила щось не так, це моя вина. Інші матері справляються краще, ніж я. Інші люди засудять, якщо я оберу себе, а не дитину.
Угу.
Що бути матір'ю – це обов'язок, а не вибір. Що я маю право обирати – ні. Що я повинна мати дітей, бо всі мали, і я мушу.
Угу.
Що чоловік мене буде поважати, якщо я Чоловік буде мене поважати тільки тоді, коли я буду ідеальною мамою. Вивантажити переконання, що дитина забирає все – сили, час, свободу, любов.
Угу. Ще йде, що це материнство, що це типу як добровільні кайдани. Тобто ти сама себе одразу, це однозначно якесь, типа, неволя, кайдани, обмеження.
Угу. Так, що дитина – це тягар, а не радість.
Та, тягар. Угу.
Що якщо я буду слабкою, то постраждає моя дитина, що я мушу бути сильна, що в мене нема вибору, що я без вибору. Дякую, Творець, зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, вивантажуємо. Для тебе, для твого роду, для всіх родів, для всіх жінок світу, хто дозволяє без порушення свободи волі. Дякую, Творець. Але тяжко виходить. Дякую, Творець, зроблено. Ще переконання, що я повинна страждати, що якщо я вже попала в тіло жінки, то моя доля страждати.
Угу.
І що жіноча доля – це важко, це складно. Вивантажити всю важку енергетику і суміжні переконання, пов'язані з цим. Дякую, Творець, це зроблено, зроблено, зроблено. Покажу. Вдих. І видих. У мене аж в голові крутиться, так сильно енергія йде.
Угу.
Творець всього сущого наказується завантажити на вивільнене місце. Я знаю, як це відчувається бути жінкою, що мені можна бути жінкою без ролі материнства, що я жінка в любих проявах. Я знаю, як це відчувається материнство по істині Творця. Я знаю, що таке легке, радісне материнство в задоволенні і з підтримкою інших людей, інших жінок, інших чоловіків, мого чоловіка, всіх людей навколо. Я знаю, як це відчувається бути почутою. Я знаю, як це відчувається підтримка. Я знаю, як це відчувається взаємодіяти з дитиною м'яким, бережним чином і правильним чином для неї і для мене. Я знаю, як взаємодіяти з світом, будучи матір'ю. Я знаю, як це відчувається, мені безпечно проявлятися, навіть якщо я мама. Мені безпечно розділяти різні ролі і реалізовуватись в різних ролях, будучи мамою. Я знаю, бачиш, зараз, типу, іде дві такі основні гілки. По-перше, я маю право бути жінкою, не будучи мамою. І по-друге, я маю право бути мамою і бути реалізована в інших сферах життя.
Угу. Да, бо для мене це прям супер важливо. І воно в мене якесь постійно
Угу. Давай так ще проговори.
тяготило.
Я відпускаю почуття провини
Я відпускаю почуття провини
за те, що десь я не ідеальна мама,
за те, що десь я не ідеальна мама.
і за те, що я хочу бути не тільки мамою в цьому житті.
І за те, що я хочу бути не тільки мамою в цьому житті.
А скажи мені ще, а перед дитиною в тебе є почуття провини, що ти, наприклад, там поїхала в Київ чи кудись там, ну, по справах?
Ну, у мене раніше було, і вона так трохи на це реагувала, а зараз вона мене спокійно відпускає. І, ну, напевно, через те, що в мене нема цього почуття, вона спокійно відпускає.
Вже клас, ти вже це пропрацювала, супер. І я приймаю той факт,
Я приймаю той факт,
що мені можна бути жінкою в різних проявах,
що мені можна бути жінкою в різних проявах,
без почуття провини.
без почуття провини.
Глибокий вдих і видих. Так. Творець всього сущого наказується завантажити. Я хороша мама, така, як я є. Я знаю, як це відчувається, бачити щасливою свою сім'ю і себе без необхідності тягнути на собі переконання мого роду. Дозволяєш?
Дозволяю.
Дякую, Творець, це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. Завантажуємо. Тобі, і якщо хтось буде слухати цю сесію в записі, ставлю всі налаштування, щоб кожен, хто чує мій голос, отримав ці завантаження. Угу. Так, вже трохи легше стало. Творець всього сущого наказується завантажити. Я знаю, як це відчувається, в мене є вибір, і мені можна поєднувати різні ролі без необхідності обирати або-або, або дитина, або слава, або дитина, або гроші. Я знаю, як це відчувається мати і одне, і інше. Я знаю, як це відчувається В мене вистачає сили, часу, любові і інших ресурсів на те, щоб бути мамою і, крім цього, виконувати інші ролі. Я знаю, як це відчувається, дитина – це радість. Мені можна бути слабкою, мені можна іноді нарікати, іноді просити про допомогу. І я знаю, як це відчувається отримувати цю допомогу. Я знаю, як це відчувається бути справжньою мамою, ставлячи на перше місце себе. Материнство і свобода поєднувальні. Я знаю, як бути мамою і мати відчуття свободи. Я знаю, як це відчувається, я вже ідеальна мама для своєї дитини, така, як я є. Без необхідності жертвувати собою заради дитини. Якщо дозволяєш, кажи так.
Дозволяю.
Дякую. Це зроблено. Мене аж в голові крутиться від цих нових переконань. Ох, як гарно заходять.